А зараз пропоную тобі уявити себе будівельником. А що саме ми будемо будувати, давай подивимось. Це меблі, які необхідні для життя кожної людини. Ліжко, крісло, стіл, шафа, стілець, тумба та табурет. Спробуємо зіграти з тобою в гру «Від чого ця тінь?». Подивись уважно, від чого це може бути тінь. Так, ця тінь від ліжка. А ця? Вірно, це крісло. Давай спробуємо ще. А це стіл. Правильно, розумничка. А що ж це? Це стілець. Як гадаєш, що заховано за цією тінню? Так, це шафа. Розумничка. А зараз пропоную тобі разом з містером-будівельником побудувати меблі для ляльок. Для цього тобі знадобиться будь-який конструктор. З двох цеглинок ти можеш зробити стіл або стілець для ляльки. З цеглинок різної форми та розміру ти можеш зробити навіть комплект меблів для своїх ляльок. А зараз мушу тобі казати до побачення та до нових зустрічей.